Свою роботу розпочала Молодіжна рада п'ятого скликання. На першій установчій сесії обрала нового голову, його заступника та секретаря. Новообраний голова Молодіжної ради окреслив ключові завдання, серед яких продовження співпраці з департаментами Харківської міської ради задля відновлення та відбудови міста та залучення до роботи прогресивної молоді.
Ми плануємо організувати круглий стіл з студентськими самоврядуваннями, ініціювати створення робочої групи, мета якої буде залучення усіх студентських самоврядувань, усіх вузів, щоб ми разом змогли об'єднати свої зусилля та реалізовувати молодіжну політику в місті. Це створення можливостей та умов для молоді Харкова, для того, щоб вона залишалася у місті, у неї були всі умови для самореалізації та розвитку. А, а також для того, щоб молодь, яка вже виїхала з Харкова, поверталася і знала, що у Харкові є всі можливості та умови, яких немає навіть в інших містах України. І попри все, Харків стане молодіжною столицею України.
До складу Молодіжної ради п'ятого скликання увійшли п'ятдесят юних харків'ян від шістнадцяти до тридцяти трьох років. Відбір кандидатів у депутати тривав з липня. Загалом було отримано дев'яносто п'ять заявок від представників інститутів громадського суспільства,
З них стали постійними.
Молодіжної ради при Харківському міському голові п'ятого скликання я прийняв виступати сьогодні в цьому залі і так само представляти інтереси молоді.
учнівського та студентського самоврядування. Конкурсна комісія оцінювала кандидатів за критеріями мотивації, досягнень, досвіду та наявності проєктів або ініціатив.
Це ключ до успіху не тільки у молодіжній сфері, але й в сфері думати інтереси молоді нашого міста і зробити її.
Експерти кажуть, обрали найкращих. Таким чином, кожен член команди має високі амбіції, купу цікавих ідей та планів щодо розвитку молодіжного руху в місті.
Планую ініціювати підписання меморандуму між молодіжною радою при Харківському міському голові.
Євгенія, наприклад, є депутатом молодіжної ради вже протягом двох каденцій. Говорить, намагається зробити все залежне від неї, щоб Харків завжди залишався центром студентської молоді.
Робота у нас завжди є, бо Харків – це місто студентів, воно було, буде і надалі. По-перше, молодіжна рада працює і створює проекти, які дуже потрібні для молоді, щоб молодь просто мала можливість а, побачити студентське життя а, в Харкові, хоча у нас є певні важкі ситуації, як з повномасштабною війною. Ми будемо проводити проекти, які будуть націлені більш офлайн і будуть надавати можливість студентам і школярам відчути насправді живе життя в Харкові.
А от Роман ще школяр. Наразі він президент свого ліцею та лідер однодумців Холодногірського району. Каже, став ще й депутатом молодіжної ради, бо мріє втілити низку своїх ідей на міському рівні.
Його однодумців Холодногірського району. І мені цікаво також себе розвивати вже на міському рівні. Тобто я, скажімо так, вже освоїв районний рівень, мені цікаво йти далі. І тому я зараз Є депутатом молодіжної ради для того, щоб розвивати себе та пропонувати проєкти, які можуть також бути цікаві нашій молодшій молоді, тобто школярам. Тому що так, я розумію, що школярам це буде складно бути у молодіжній раді, але надати їм потенціалу для того, щоб вони працювали далі і ставали депутатами у майбутньому, я вважаю, що це моя найпріоритетніша ідея та праця, яку я повинен зробити для себе та для нашої команди молодіжної ради.
З початком роботи юних депутатів привітав харківський міський голова. Він зазначив, що йому як очільнику міста приємно бачити, що команда молодіжної ради налаштована на активну і плідну роботу та генерує багато нових молодіжних проєктів для Харкова.
Це здорово, що ви зібрали, що ви у Харкові, що ви прагнете бути справжніми людьми. І дійсно той досвід, який буде у вас, а у вас буде все проходити так, як проходить з міської ради, це дасть вам можливість і таку потужну можливість у майбутньому бути і депутатами, і насправді елітою міста Харкова.
Попереду молодіжної ради п'ятого скликання багато роботи. Наступна зустріч депутатів, говорить голова ради, відбудеться для розробки стратегії молодіжної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також будуть визначені пріоритетні напрямки та проекти для роботи нового складу ради. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Юрій Бобикін, Харків новини.